Взагалі-то нам сказали, що ви Княгинецького доставите.
Доброго дня.
Доброго дня. А чого слідчі?
Хто вам таке сказав?
А чого слідчі прибули?
Сам не знаю. От прийшло повідомлення на планшет, прибули за повідомленням.
Від кого? Від кого?
Громадянки України.
Громадянка України має назватися, в іншому випадку це йде як не е, анонімний виклик. На анонімний виклик працівники поліції не приїжджають. Хто звернувся?
Давайте.
Скажіть, будь ласка, бо ви знаходитесь на території домоволодіння, яке належить Дюбакіну Володимиру Миколайовичу.
Є Дюбакін?
Є Дюбакін син по дорученню.
Доброго дня. Слідчий Кам'янець-Подільського районного відділення поліції.
Так.
Ви заперечуєте щодо мого перебування на даній території?
Да, да. Я теж довірена, я теж по дорученню.
Ви заперечуєте щодо перебування?
Ну ладно, ну зайшли, хорошо.
Не заперечуєте.
Хто звернувся? Громадянка яка звернулася?
Е, я пояснювати оперативну інформацію вам не буду надавати.
Зобов'язані. Зобов'язані. Я маю доручення, я представник Дюбакіна також.
Можете з... Може...
Скажіть мені, будь ласка, пішли, пішли в машину, даю по доручення.
Надайте, будь ласка, доручення.
Діма, пішли в машину, відкриєш. Я надаю доручення. Ви мені маєте представити документи і показати, з яких підстав ви тут знаходитесь. З яких підстав працівники поліції тут знаходяться? Чуєш, заява надійшла від громадянки. Поняв, як на виклик приїжджають? Від громадянки. А громадянка, може, не сказала, може, її зґвалтували. А тепер поясніть, з якою метою ви тут перебуваєте і хто вас викликав на подвір'я? Додому володіння. Ви зобов'язані вказати, а не громадянка України. Тим паче, що працівники поліції перебувають тут також. Далі виконавче провадження, і там виконавець є. Показувати постанову. А ді мене доручення дай. Там розпоряджатися майном повністю.
Дадім. Хорошо.
Я свій документ не дозволяю вам фотографувати.
Я не фотографувати.
Не фотографувати я вам не дозволяю. Я вам дала ознайомитися, все.
Мені просто на...
Будь ласка, друге, Дюбакіна Дмитра, доручення.
Так, та ж я і ознайомлююсь. От бачите, тут немає фотографувати.
Розпорядження всім майном Дюбакіна Дмитра.
Так що ви можете не переживати.
Я не переживаю, я вас запитую, з яких підстав ви тут знаходитесь на даному домоволодінні.
Я вам пояснив, надійшло повідомлення, ми прибули.
Від кого? Від кого? Ви зобов'язані повідомити, від кого повідомлення. В іншому випадку я знову буду рахувати.
Дайте, будь ласка, доручення, я прочитаю його.
Я доручення вам фотографувати не дам.
Я не буду його фотографувати.
Ну то ознайомлюйтесь, але фотографувати не дам.
Та що знайомлююсь.
Ти для забезпечення порядку чи що?
Ні, ні, заяву якась жінка подала заяву. Яка жінка не каже. О, Діма, дубль два, починається.
Так. Ого. Катя, де ваша?
Начинає.